Сьогодні у рубриці «Наші герої» свою історію розповість рятувальник, який у листопаді двадцять другого року приймав участь у ліквідації наслідків ворожого обстрілу по місту Вільнянськ.
Разом з колегами наш герой врятував лікаря, який опинився під завалами.
Не можу сказати, що це професі-, професійне призвання допомагати людям, але так воно і трапляється. То сусіди, то ті, то ті, то ті, треба допомагати. Запобігти, врятувати, допомогти, так в житті і трапляється. Навчання було складним, коли по башням лазили з першого етажу по четвертий, то це було, ну, спочатку трошки було страшно, але потім привикаєш. Так, пам'ятаю, це було... Я ну, раніше працював в двадцять п'ятій частині міста Запоріжжя. Перший виклик був, автомобіль горів. Мене тоді ще не особо не, не допускали до гасіння пожеж, але вже було, ну, як би, трішки хвильо, хвильовано. Кож, кожен караул – це як маленька сім'я. А, при пожежах вже кожен знає е, свої обов'язки, що робити, е, що брати, куди бігти. Ну, коли знаєш свої обов'язки, то й відповіда-, ну, відповідно робиш свої дії. Взагалом все це набагато швидше та й ефективніше. З початку виїзду і до приїзду підтримується радіообмін, телефон, фото, ну, все, все як потрібно. Через день в мене була зміна моя, коли о, повномасштабне да, вторгнення було, я був вдома, теж чу-, чули взриви і так і зрозуміли, що да, почалося. Після прильотів від, з російських, з окупованих сторон, це взагалом було дуже замітно. А скільки здань розрушено, скільки людей погибло, ну це було тяжче, набагато тяжче. А ходили, у нас був усилений режим <clears throat> служби, людей мало було, тяжче. Ну, такі, такі об'є-, такі об'єми тушити набагато тяжче. Та ну, на це все дивитись, звісно, не є добре. Багато случаїв, багато було а, випадків, <clears throat> коли Підрозділи працюють на, на завалах і ну, пролітали ж ракети. Вже була ніч, да, почули два вибухи. Ну, на, вначалі була трішки паніка, але ну, ніхто нічого не дзвонив, ніяких повідомлень. А вже, мабуть, через, ну, давно було, через минут двадцять, то й півчаса, да, поступив, поступило, поступило повідомлення на П З Ч, а, що ракета влучила в, боль-, ну, в больницю. По при-, по приїзду а, да, багато людей було, всі поня-, ну, зрозуміло, що в паніці. Встрітив нас а, а, головний лікар, о, повідомили, що ну, в б-, в будинку знаходиться дві людини. Жінка, жінку, яку ми, ну, спасли за допомогою трьохколінчастої драбини. Так, померла дитинка. Так, а, а вже згодом <clears throat> тоді вже как би, ну, знайшли а, доктора Андрія. Буди-, будинок пошкоджений був, да, дуже сильно. А, він знаходився між а, другим поверхом та первим. А, це все було обрушено. Так, його, його спа-, спасло, ну, це вже чуть-чуть попозже ми поняли, що натяж-, натяжна, натяжна стеля а, накрила його і таким путем не засипала його пилюкою. Витягнули спочатку, що ми почули голос, він почав обзиватися, а <clears throat> по, ну, після того, виходить, як його почали відкапувати, по голосу я вже потім зрозумів, що це Андрій. А тоді вже в якій позі, як він там, як він знаходиться, що даве, що не даве. Ну і поэтому всьому как би почали його вже тоді витягувати. То це товариш. <laughs> Товариші було, ну, дуже приємно. Я з ним піддержував, ну, розговор, що Андрюха, не переживай, все буде добре, все, ну, как би, до, до останнього. А тоді вже, да, передали його на прийомний покой. Ну і тоді вже, как би, там попав він в больницю з ожогами. Там, щоб, щоб швидше скінчилась війна.
Майже щодня піротехніки Д С Н С займаються гуманітарним розмінуванням територій, де, окрім сучасних вибухонебезпечних предметів, трапляються й боєприпаси часів минулих війн.
Наш фахівець розповість про види таких боєприпасів та небезпеку, яку вони можуть нести.
Не дивлячись на те, що зараз триває повномасштабна війна з армією Російської Федерації, загроза вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, вона нікуди не ділася. Після того, як була підірвана Каховська дамба, на узбережжі річки Дніпро почали знову з'являтися небезпечні знахідки у виді інженерних боєприпасів часів Другої світової війни. Що це взагалі може бути таке? Це мінометні міни, артилерійські боєприпаси, інженерні боєприпаси, ручні гранати, все те, що ми бачимо зараз більш, більш сучасних зразків, так само ми можемо зустрічати більш застарілі вибухонебезпечні предмети. Не дивлячись на те, що вони пролежали в землі або під водою дуже багато десятиліть, вони не втрачають своїх вибухових властивостей. Звісно, вони стають не такими чутливими до різноманітних подразників, будь то механічна дія або термічна дія, але все одно вибухова речовина, яка знаходиться в даних вибухонебезпечних предметах, вона здатна до детонації. Тому правила поводження з такими предметами такі ж самі, як і з більш сучасними зразками. Ні в якому разі не можна по ним стукати, не можна кидати їх у багаття. При виявленні даних предметів потрібно телефонувати до служби порятунку сто один. Ну, в минулі роки траплялось таке, що люди починали їх там розпилювати, намагаючись дістати звідти вибухову речовину з метою потім перепродажу на вторинному ринку, ну, як металевих приладь. Ось, що призводило до детонації, втрати кінцівок та навіть до загибелі цивільного населення. Після виявлення, ну, для цивільних людей вони не можуть вказати, що це вибухонебезпечний предмет чи звичайний металевий якийсь предмет. Так? Тому він для них є підозрілим. У разі виявлення підозрілого предмету людина, свідома людина телефонує за номером гарячої лінії сто один. Після цього ми отримуємо заявку, туди виїжджає ідентифікатор, який вже приймає рішення, цей предмет є вибухонебезпечним або безпечним, скажімо так. І у разі, якщо він вибухонебезпечний, то потім на дане місце залучається піротехнічний розрахунок. Приїжджають спеціально навчені фахівці, які вивозять або знищують на місці, або якщо дозволяє ситуація з даним вибухонебезпечним предметом, то вивозять на спеціально облаштований майданчик, де контрольований методом підриву вже його знищують. Як я вже сказав, після підриву Каховської дамби у нас на узбережжі почали з'являтися такі вибухонебезпечні предмети. За дві тисячі двадцять третій рік ми відпрацювали вісімдесят дев'ять таких заявок, у ході чого було знищено сто три одиниці вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У двадцять четвертому році ми відпрацювали двадцять дві заявки, в ході яких було знищено двадцять три одиниці предметів Другої світової війни.
Мабуть, кожна людина хоч раз у своєму житті розбивала ртутний термометр.
Та певно, не кожен знає, як діяти у такому випадку. Тож наш фахівець підготував для вас усю необхідну інформацію.
Якщо ви розбили ртутний термометр, необхідно провести демеркуризацію. Демеркуризація – це комплекс заходів із видалення ртуті із забруднених поверхонь та зменшення концентрації парів у приміщенні. По-перше, відчиніть вікна, закрийте двері, виведіть сторонніх осіб з приміщення. Необхідно надіти е, захисну маску для захисту органів дихання та е, рукавички та захисний одяг. Для збору великих крапель ртуті необхідно використовувати таку гумову грушу. Нею ми збираємо ртуть та складаємо її в банку з мильно-содовим розчином. Менші краплі ртуті ми можемо збирати за допомогою щіточки та паперового конверту. Збираємо їх та потім теж е, переміщаємо в мильно-содовий розчин. Також для збору маленьких крапель ртуті можна використовувати клейку стрічку. Нею ми можемо легко збирати маленькі краплі ртуті. Після збору ртуті необхідно провести вологе прибирання за допомогою також мильного содового розчину, е, щільно промити поверхні, забруднені ртуттю. Після завершення збору ртуті та прибирання необхідно провітрити приміщення мінімум дві години. Шановні батьки, не залишайте дітей без догляду, коли вони використовують ртутний термометр.
Цей випуск був справді насиченим та інформативним.
Бережіть себе та любіть Україну!